Де ти кущ?
Ось дивись. Міні-кущик. Міні-кущик.
Це черніки, я не знаю, 3 місяці. Коло вовчих ягод росте, можна умерти.
Ні, нормально.
Це кисло.
Ти знаєш, вишня дуже багато, але це вже подготовка.
Всім привіт, ми на підступах до річки Уж. Сьогодні буде випуск про щуку з берега. Минулий раз ми непогано відловились. Був знайдений ключик, мікроджигова тема ввечері. І сьогодні я вже взяв з собою і спінінга мікроджигового більш, і приманки більш мікроджигові. Спробуємо знов на тій ділянці походимо, тільки вже з нашої сторони, з нашого берега, тому що того разу ми ходили, виходить, ну я не буду села називати по понятним причинам, тому що і так тієї риби немає, зараз голодні заїдуть, оті залишки заберуть і не буде про що знімати відео. Тому про села буду мовчати. Хто знає, той хай собі тихенько там ловить, плаває і так далі. Зараз швиденько переїдемо тут одне місце, переїдемо поле і будемо вже зматувати, скоріше складати спінінг. І я таку легку інструкцію по приманкам вам покажу, що, в принципі, на що тоді клювало, яка буде ситуація з водою на річці. Це теж буде багато на що впливати. Ну, одним словом, зараз треба їхати, тому що і так часу немає. Все, давай, виїжджаємо.
Уезжаем. Пару черничок. Да, прогавили чернику в цьому году, да?
Так, друзі, складаємо спінінг уже. Сьогодні буде у нас два спінінга. У мене більш таки народний, флегман бонус. Хороший спінінг для берегової ловлі і для ловлі з лодки. Це щучий спінінг 4,18, 2,44 довжина. Катушка флегман бонус 3000. І в нас іде шнур 1,2 по японській класифікації. В боді буде мій ще древній Fishing Roy.
Його катушка там F3000, ще моя старенька. От така народна моя катушка епохи 2015-2016. І нитка теж 1,2. Но сьогодні ми струну ставити не будемо. Ми зразу починаємо із такого от флюрокарбона. Це мій зимній флюрокарбон на жерлиці 0,60 японський. Це дорогий флюрокарбон. Почнемо із офсеток. Дай сюди. Його буде така стоять японська приманка. Це мені Вознюк відправляв. Подивимось, що поставимо офсетку, тому що тут, де ми зараз будемо, буде багато зачепів. І поставимо шарнір 8 грамів. Можна було б і поменше шарнір поставити, але, як показує нам практика, що щука зараз, в принципі, клює і те зависання її, що воно є, що його немає. Це вже як вона буде стукати, то буде, може, трошки зменшувати приманки і зменшувати саму вагу чебурашки. Ну і флюрокарбоновий поводок 0,60 плюс така от крутезна застібка. Ну і Бодя зараз відправляється. По поводу мене, що я буду? Минула рибалка у мене була ось на такі малесенькі, типу під мікроджигову тему силіконки в кольорі машинного масла. І зараз я просто поставлю або її, або я поставлю собі ось таку темнішу версію, тому що води зараз знову мало, вода прозора, і спробуємо на такі темні приманки, тому що минулого разу щука, вона, ну, була така достатньо пасивна, води мало, вона боялась, і коли я вже тільки підібрав ключик, зразу три штучки підряд зловив. Тому зараз монтаж поставимо, я думаю, монтаж буде 4 грама. Невеличкий гачок японський буде, і ось така буде приманка. І зараз подивимося, що воно буде. Насправді мене зараз після декількох, ну не декількох, а чотирьох рибалок, точніше чотирьох випусків по щуці на річці Уж, не так багато залишилось у мене саме грузів 4-5 грама, тому що багато було і втрат. По приманкам таке діло, вони виходить розбиті, риба ловиться. Мені приманку ніколи не було жалко, хіба що якщо це якась там нова дорога. Мені завжди було жалко повідець, застібку і хороші японські гачки, тому що вони коштують гроші. Тому почнемо, я думаю, з 5 грамів. Ось така у нас буде приманочка. Почнемо з темної. Темна така буде головка, ну, чи головка, чи бурашка. Чому темна? Із досвіду скажу, що буває, коли риба пасивна, зимою клює хорошо на темне. Темна мармишка, десь якась чорна така плямка на блешні. Тобто хижак полюбляє темне. Не знаю, може для когось це забобони, але я помічав, що навіть зимою буває, ставиш темну головку, окунь клює, ставиш свинцову чисто, клювати не хоче. Може це таке спостереження, а може це була випадковість.
Друзі, вже була перша покльовка. Невелика щука була.
Я свою кидаю, блядь, не можна нахуй. Я то 20 раз кидав.
Ну то ти кидав.
А?
То ти кидав. Зелену, а я темну кинув.
Тебе нема такої силиконки такої теми?
Є чи нема? Наша збила її чи ні? Значить. Ну, щука, що ж там, на окуня <laughs> тут явно не тяне. Одразу видно, що то була щука. Ну, може невелика просто була під тими ліліями. Ну, щось їй не сподобалось. Ну, промазала. Ну, друзі, якась щучка взяла невеличка. Да, така клюнула, як я тоді монстра зловив. Там, бачу, ганяє трошки. Ну, така малютка клюнула. Спрацював у нас і темний такий віброхвост. Назва буде під відео. Точніше, знизу десь у відео зроблю назву цього, тому що я її не пам'ятаю. 5 грам шарнір і флюрокарбон 0,60. Зараз її випустимо. Ось така от маленька взяла. Такий берег уже йде. Ось такий обривистий. Спробуємо на виході вже з самого перекату тут. Чуй. Да, заберемо фотоапарат, да. Тут такий ось у нас цікавий виход. Ольха над головою. Ну, щука вона ганяє хороша, але ганяє на перекаті самому. Ми там їй нічого не зробимо, навіть з лодки. Там такі хащі ще. Ну, друзі, ще одненьку
Нормальна щука, блядь.
тяну.
Така.
Грам 600.
Таких 600, 300 грам щучка.
Це 300 грам, ти мені таку я дав.
Мені більше тоді я дав. 300 грам ножик такий клюнув невеличкий.
Понял?
Взяла під ногами у ліліях, поки вімкнув камеру, дуже дотягнув. Отака приманка спрацювала, темна головка, темна силіконка. Бачите, що хоче невелика щука. Крупну силіконку вона сьогодні взагалі ось Бодя стоїть кидає, нічого.
Да, и вообще ноль.
Ноль. Ну, щучка гарна, але ми її не беремо.
Ноль. Берем больше. І наша снасть. Потом отца буде потом.
Наша тобі наша. Ось, бери касадаку легендарну. Ось на тобі крючок. На касадаку я знайшов. На.
А це я не можу ти всякі твої, ти всякі шапочки цеплять.
Що ти можеш?
Ти що, я простими пользуюсь снастями. Нас цепляй сам їх. Я ось головку зняв, поцепив. Летить як щучка.
Покльовка була вже. Видно, був окунь. Стукнув. Легенький такий тичок був. Схоже більш на окуня. Не схоже це на щуку. Може, яка щучка невелика. Такі хащі, що я не знаю. Бодя йде, каже, такі хащі анаконди скоро заведуться. Ну тут давно нікого не було. Дуже давно. Таке вже позаростало воно тут. Ми тут йдемо, ямка тут така хороша є. Друзі, у нас ось головень лежить, аж такі дохли. Грам десь може 300. Чого він здох, я навіть не знаю. Ну, такі якісь на ньому пошкодження є, може, які сому лупив, чи що, чи вже мотоком уроди б'ють. У нас же ж в Україні мудаков хватає. Надіюсь, ми <laughs> не порвем зараз її. Тут, звісно, зачіп на зачіпу. Ну, може і вдасться щось зловити. В принципі, берег такий. Обривистий, я думаю, щось повинно бути на цих місцях. Ну, краснопірки, <laughs> я бачу, багато ганяє.
Раз зацеп. І спитав, удачу я. Раз така закинув.
Ходимо ми вже приблизно години дві. За весь цей час я побачив всього дві покльовки, навіть три покльовки я побачив. Клюнула у нас спочатку невеличка щучка, я так зрозумів, потім маленьку карандашика такенького я зловив. І ось буквально вже ми сюди йшли саме на ці місця, то я зловив ще одну щуку. Бере сьогодні на ось такий монтаж, на таку приманку. І я, знаєте, чого так думаю? Чому так взагалі така тематика зараз більш щось до мікроджига? Тому що оці великі силіконки, вони трошки, видно, щуку лякають. Води мало, плюс ми ще бачили дохлого головля. Що з ним сталося, ніхто не знає, чи то током його прибили, чи то десь якийсь хижак. Ну, мені здається, варіант перший буде більш правдоподібним. Хоча як током б'ю, то там і плітка все лежить, а так головоль, ну, чому він помер, я не знаю. Може, десь якийсь крупний сом його хотів з'їсти. Одним словом, риба зараз достатньо шугана, води дуже мало. Це на 1,5 метра менше води і ну, на ямах місцями там є ями, де 3 метри і все на цьому. Воду так часто не скидають, та й нема де їй взятись, тому є така проблема цих річок, що якщо мало води, то риба теж вона, ну, не сильно хоче клювати. Зараз ми прийшли ще на одну яму, багато зачепів. Зараз ще будемо підніматись вище. Постараємось якусь щучку впіймати. Поки що я буду вперед йти на цей монтаж, а вже назад до мотоцикла, де ми його поставили, все, ну, виходить вже сплавлятись ми будемо пішака. То я поставлю, напевно, чи не вишньового твістера, маленький такий мікроджиговий монтажик, там 4 грама, і спробуємо з вами подивитись різницю. Чи є все-таки сьогодні різниця по крупності силікону? Я вгадаю, що на мікроджиг ми якогось окунця на зворотньому шляху обов'язково зловимо. А зараз ми йдемо, продовжуємо рух далі.
Зараз візьмемо спінінги і перейдемо на іншу локацію, тому що вже дали воду, я так дивлюсь. То взагалі поки що тут тихо. Хочу перевірити ще нові місця, старі місця, тому що ми ніяк до їх доїхати не можемо. Тому зараз візьмемо, вже все поскладаємо там, спінінги в руки і поїхали. Ну це.
Не боїся нічого.
Дивіться, друзі, ми їхали, коротше, вже ось мали на дорогу виїжджати. Вздовж дороги стоять білі гриби. Тубуси, все он спінінги лежить.
Ласники?
Отако їхали в сосніні, тут гриби стоять, видно, тут дощі йшли. Ну гриби червиві. А де ти пакет?
Давай.
Десь там був.
Просто покидаю, там вдома розберу. Шляпки можна пожарити. Якусь юшку зварю з горіхами.
Не. Тут у нас така йде яма. В цьому місці приблизно до 3 метрів глибина. Так як води. О, друзі, була покльовка. Окунь чи щука? Ні, щука була. Покльовка була. Такий тупий удар. Ну, щука, мабуть, все ж. Тут у нас взагалі, бачите, така цікава місцина, ми туди ще пройдемо і ось. Такий йде поворот, і під ногами глибина вже. І дивлюсь, такий густер тут риє, плітка. Ну, надіємось, зараз що щось зловимо. Покльовка була під очеретом там. Таке, як невелика щука була. Не похоже це на велику. На велику, таке, як така дрібна. З пелюсткою була покльовка. Тут місце доволі сильно перспективне. Тут вихід з ями зараз буде вже йти. Під перекат. Ну, сьогодні вона так тільки на таких місцях і брала. Єсть, друзі. Невелика. Взяла, бачите, яка. Крупняк. Ай, аж такі монстри клюють. Хищник. Хай пливе. А в ліліях клюнула невеличка щучка.
Ну що, друзі, ми ж сьогодні об'їздили <laughs> всю річку майже Уж. Були далеко. Будуть ще й круті випуски з тих місць. Зараз вже закінчимо рибалку тут. Трошки вже повертаємось, хочемо попробувати саме на цих місцях під вечір. Може, на чисте вийде щука, тому що тут все в орішнику, а щука, яка є, то вона стоїть день там. Якщо її нема ходу, ми її не зловимо. Тому зараз ось пройдемось туди, там вище йдуть такі у нас більш чисті місця. Походимо, подивимося, що там буде. Да і будемо, я думаю, вже закінчувати випуск, тому що сьогодні у нас більш таки день дрібної щуки, і то вона так от не сильно то й клює. Ну, походимо, подивимось, може щось вдасться піймати. Була покльовка тільки що аж на тій стороні, на дальній бровці. Може невелика, а може окунь. На пелюсточку. То була покльовка на тій бровці. Отак сьогодні весь день тик-тик-тик і все. Ну ще раз кинем. Такі ж такі зарослі, що не можна стоять просто. Аж там на тій стороні була покльовка. Такий гарний захід сонця, туман. І вже будемо закінчувати відео, вже сідає сонце. Щука, одним словом, побрала в обід.
На вечір ще був такий невеличкий її вихід на пару хвилин. Щука поки крупна не бере. Почав брати дріб'язок. Якщо починає брати дріб'язок, це означає, що крупняк своє віджирував. Ну, воно і не дивно, тому що вже почався у нас південь, приходить жара. Поки що спінінга ми відкладаємо на задню полку. І будемо ловити поки що мирну рибу, а може мікроджигова тема там така по окуню, десь якісь перекати і так далі. Тому, друзі, поставте цьому відео лайк, напишіть коментарі і всім до зустрічі.